Наступним підсумком ще цього тижня є Сумщина, про яку головнокомандувач Сирський заявив, що, мовляв, на Сумщині противника зупинено. І що я з цього приводу думаю, міркую, про що я вже тиждень це й говорю. Чесно, якби я був комунікаційником, от був би радником з комунікації головнокомандувача, я б йому в жодному випадку не радив би говорити про повну зупинку противника, тому що у нас так складений інформаційний простір, що от завтра на мапі Deep State, а тут насправді доволі динамічна лінія оборони, вона може бути змінювана, десь ворог може прориватися, десь ми можемо контратакувати, але переважно зараз складається так обставини, що ворог може прориватися за рахунок своєї великої чисельності. І, відповідно, десь завтра може з'явитися на мапі Deep State невеличка ділянка червоної зони, і тоді в нас вже інформаційний потік понесеться в зраду-зрадоньку, що головнокомандувач всіх дурить, говорить неправду, совок і так далі. Тому я би не говорив про повну зупинку противника, тим паче, що от такої тотальної зупинки наразі про неї, ну, насправді говорити важко. З того, що варто розуміти, нам дуже посприяла лісиста місцевість на півночі Сумщини. Всі прекрасно знали, що вона тут є, ось в цих районах, південніше Хотіні, Писарівки, Мар'їного. І всі розуміли, що ці ліси дадуть нам своєрідну перевагу. Що прагнуть росіяни? Вони однозначно будуть відновлювати тут свою бойову активність. Це станеться приблизно в липні-серпні. Не просто так південно-корейська розвідка за цей тиждень так само, це ще одна новина важлива, про яку варто проговорити в цьому огляді. Південно-корейська розвідка повідомляла, що Росія зараз звертається до КНДР, до Північної Кореї, з проханням залучення додаткових ресурсів особового складу Північної Кореї до, як вони заявляють росіяни, до стабілізації і відбудови регіону Курської області. Проте, якщо росіяни долучать північнокорейців до перебування на Курській області, то ми прекрасно розуміємо, де вони будуть застосовані. Скоріше за все, найбільш ймовірно, це буде Сумщина. Відповідно, південно-корейська розвідка каже, що це ось це перенаправлення військ КНДР до Росії може статися вже в липні-серпні, і це очікувано в зв'язку з тим, що росіяни можуть активізувати нову хвилю наступу на липень-серпень. Це цілком може бути, тому що нинішня, скажімо так, травнево-червнева хвиля атак Російської Федерації завершилася. Зараз очікується нова хвиля підготовки до нового масованого наступу, який ми спостерігали впродовж останніх 4 тижнів. Виходячи звідси, росіяни, які захочуть тут активізувати на Сумщині свої бойові дії, вони будуть мати на меті зараз, в найближчий час, створити зачепки, скажімо так, і зачепитися за ось ці райони лісу, прийти до лісу для того, щоб зав'язати щось схоже до того, що відбувається в Серебрянському лісництві, скажімо так, на Лиманському напрямку. І от головна задача станом на зараз – не дати їм до цього лісу дійти. Я думаю, що вони будуть зупинені. Головне, щоб і наступна хвиля російських військ так само була зупинена на підступах до лісу, тому що зайти в цю лісисту місцевість півночі Сумщини – це зараз ну просто гігантсько, надзвичайно важлива задача для наших військ, адже ворог буде на липень-серпень активізувати одразу два напрямки, допоміжні два напрямки фронту. Буде північ Сумщина, це може бути Харківщина, район Вовчанська, це може бути Куп'янщина і, вочевидь, буде Куп'янщина, і це буде Запоріжжя, на яке станом на зараз ми відтермінували цей наступ. Тобто в ході червневої хвилі активних російських дій запорізького наступу не відбулося. Але от на липень-серпень він знову буде намагатися, маю на увазі ворог, атакувати Запорізьку область. І ми вже зараз бачимо ці перспективи того, що ворог переміщує, робить певні заділи переміщення техніки. Йому тут не дають наші дрони, знищують бензовози, знищують ешелони із технікою. Але буквально на днях Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, ось показував такі фото з переміщенням ешелонів ворожої техніки через місто Маріуполь за маршрутом Ростов-Новоазовськ-Маріуполь і кудись на запорізький напрямок, на Пологи або на Бердянськ, ну, з цих районів, близько 7 платформ з бронетехнікою, включаючи танки, і близько 40 вантажівок із живою силою переміщається ось так от в бік Запорізької області. Тобто тут росіяни реально готуються так само до активізації бойових дій. Висновок вкорочений. На Сумщині буде нова хвиля наступу на липень-серпень. Станом на зараз справді вдалося зупинити противника, вдалося зупинити його червневу хвилю. На Запоріжжі червнева хвиля наступу противника не розпочалася через наші дії по ворожій логістиці, через випалювання ворожої логістики, але вони будуть активовані на липень-серпень, якщо нічого там екстраординарного з боку наших бійців, які по тилах працюють, не станеться. Але ці два напрямки будуть допоміжними. Основний напрямок – це буде Донецький. Костянтинівка, Сіверськ, Лиман, високоймовірно, Куп'янська вісь, ну і, безсумнівно, Покровський, Новопавлівський напрямок, де ось це врізання, з якого я розпочав, в другу смугу оборони загальнодонецької або загальносхідної лінії Сил оборони нашої держави, має на меті, можливо, в ході наступної хвилі спробувати пробити цю хвилю. Але там є перспективи, як я вже виголошував і пояснюю, чому відносно до ландшафтного облаштування, чому у нас там є перспективи до того, аби влаштувати просто масовий геноцид, знищення ворожого війська. Ось такі наші реальні перспективи, ось такі мої суб'єктивні висновки з цього тижня, якими я ділюся в форматі «Що на фронті» в межах YouTube-проєкту «Третя світова». Прошу поставити ваші вподобайки до цього відео, писати коментарі, погоджуватись, не погоджуватись, можливо, якусь нову грань погляду на ситуацію ви мені дасте. Я з радістю прочитаю ці всі коментарі. Ну і, звісно, підписуйтеся на цей YouTube канал і бережіть себе. На все добре, друзі, до нових зустрічей.